Є Слот Сіті, є свято.
Зараз ми також почуємо, що відбувається на Донеччині. От зараз до нас з хвилини на хвилину долучиться Євгеній Ткачов, волонтер, засновник хоспісу для літніх людей з Часового Яру. Розпитаємо його про специфіку того, що зараз відбувається у Бахмуті. Слава Україні, пане Євгенію!
Слава Ісусу Христу, Україні слава і подяка нашим героям.
Слава навіки Богові!
Особливо сьогодні З С У.
Слава навіки Богові! Пане Євгенію, кажуть, що це ви встановили цю вже легендарну бахмутську ялинку. Розкажіть, будьте добрі, як це все відбувалося?
Це відбувалося експромтом, як і відбувається багато гарних речей. Просто прийшла така ідея, яку я дуже швидко реалізував. Знайшов у синульки вдома на його розбитому горищі стареньку ялинку, прикрасив і разом з моїм знайомим поїхали, швиденько поставили і також швиденько втекли, бо це містечко таке, ну, місце, де встановили, воно доволі веселеньке.
А, Пане Євгене, а ще от е, взагалі, коли ви це робили, чи ви думали про те, що така ялинка ваша і от це відео, воно стане таким вірусним і багато українців буде зараз називати це головною ялинкою нашої країни?
Зовсім не думав, як кажуть, і в страшному сні так і не снилось. Навпаки, ми її встановлювали в тому місці, де думали, що ніхто, крім військових, не їздить. Тобто ніхто її не зможе зняти, ну, сфотографувати, я маю на увазі, чи зафільмувати. Тобто ми сподівалися, що це буде реально тільки для військових, які їдуть на нуль, які їдуть воювати під Бахмут, на Кліщіївку. Тобто це все тільки для них.
Пане Євгене, <clears throat> якщо описувати і характеризувати ситуацію, наприклад, там, де ви були, там цивільні люди ще лишилися, і що вони собою являють, і загалом, яка гуманітарна ситуація, розуміємо, що бої пекельно важкі, так, жорсткі бої. І щойно до нас включався Андрій Бабич, військовослужбовець дев'яносто третьої бригади, яка на Бахмутському напрямку. Розкажіть, будьте добрі, про ситуацію вашими цивільними очима.
Ой, цивільними очима, тому і ситуація моя буде стосуватись цивільних. Наше місто Часів Яр, там зараз проживають е, більше, менше, ну десь дев'ять сотень людей цивільних, і вони постійно страждають від обстрілів, тому що дороги, які ведуть на Бахмут, прострілюються, любе житло, любі об'єкти, де можуть бути воєнні, все це обстрілюється постійно.
Вчора був обстріляний той пункт видачі гуманітарної допомоги, на який ми зазвичай їдемо, загинула жіночка, ще п'ятеро чи шестеро, не пам'ятаю, отримали поранення. Але гуманітарної допомоги дуже багато, достатньо. Підвозимо і водичку, і місцева адміністрація дуже-дуже з цим гарно справляється. І приблизно така ж ситуація і в Сіверську. Ну, тобто я просто буваю в Часів Ярі і в Сіверській, бачу роботу військових адміністрацій по забезпеченню місцевого населення. Тому, мабуть, частина з них і не хоче виїжджати, а частина навіть повертається після оформлення оцих виплат переселенческих.
Вертаються. А розкажіть, будьте добрі, чому вони наважуються на таке? Ну і загалом, як виглядає ситуація з цією історією? От я вперше чув, що люди хочуть отримати виплати і після того вертаються, ну, фактично під загрозу смерті.
Ну, це, зрозумів, це, на жаль, не поодинокі случаї, це десятки таких людей. А в межах всього Донбаса, всього, всієї прифронтової лінії, я думаю, це вже сотні людей. Хтось спеціально це робить, просто, ну, іскусственно, свідомо це робить. Хтось виїхав, особливо, ну, знаю людей свого, так би, покоління, яким там під п'ятдесят або за п'ятдесят, роботу знайти не змогли, виплати, скажімо так, з урахуванням оренди житла це мізерні, і бачать публікації в соціальних мережах, що тут забезпеченість гуманітаркою, і тому повертаються, наважують ризикувати і жити під обстрілами, аби, але більш-менш в достатку. Ну і ще один нюанс, який, на жаль, стосується прифронтових містечок, це люди повертаються просто, щоб якось зберігати своє майно. Тому що якщо людина вийде, на жаль, за декілька тижнів його помешкання просто вивезуть все, що там є. І люди розуміють, що більше він ніколи в житті не назбирає там не на холодильник, не на кондиціонер, не на микрохвильовку. І це, на жаль, теж нюанс, чому люди і залишаються, і повертаються.
Дякуємо вам, пане Євгенію, за цю розмову, надзвичайно щиру і чесну. І дякуємо вам за те, що ви створили, нехай і невелике, але надзвичайно важливе диво. Євгеній Толкачов, людина, яка встановила найважливішу ялинку, ну, як відзначили в нашому військовому командуванні, ялинку неподалік від Бахмута.